Доброго дня, друзі! З вами я, Могучий Богатир, і ось я записую відео по GTA Nexus RP. Так, сьогодні ми будемо робити відео по риболовлі, а перед початком перегляду цього відео хочу привітати усіх наших захисників, наших ЗСУ з Днем Збройних сил України. Що ж, хлопці, зі святом вас! Бажаю вам міцного здоров'я, незламності, сили духу. Віримо в вас, повертайтесь живими. Віримо в перемогу. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Що ж, а тепер переходимо до нашого відео. Почалось з того, що я забираю авто з штрафмайданчику. Ось так. Я забрав авто. Ну, цей шлагбаум не відкривається, тому його можна тільки знести нахрен, бо по-іншому не вийдеш. Так. Так. Тепер, що нам треба? А треба нам от що. Магазини. Тут десь є. Йо-майо. Так, заправка, автосалон, збройний магазин сумок, магазин одягу. 24/7. Це не то. А де тут є цей? Я не поняв. Тут мені треба риболовний магазин, бо в мене вже наживки нема. Так. Зараз я десь тут, отут стану. Так, автошкола. Угу. Десь він має бути тут на карті, я вже не пам'ятаю. Так, казино, квест, лісоруб. Магазин сумок, мерія. Так, паркінг, перукарня, поліція. Рибалка. О, риболовний магазин. Поїхали. Нам туди. Бо нам треба цю наживку купити зараз прямо. Так. Їдемо, їдемо. Блін, треба ще музику додати буде із фільма «Таксі», коли той Даніель ганяв. Хто дивився, той, думаю, пам'ятає.
У мене досить добре виходить їхати від першого обличчя. Так. Нагадую, Nexus RP в GTA 5, друзі, український проект. Один із самих молодих проєктів на GTA 5. Тому всім рекомендую, сайт буде в описі. Так, мені здається, що ми можемо проїхати тут во. Потім проїхати туди і нагору. Отак. Бо так буде швидше.
Ё-моё.
Що це таке було? Ай, йоп! Майо. Блядь, Ярік, приїхали. Що ж мені так везе, а? Ну просто капець якийсь, ну ви подивіться на це. Блін. Так і знав, що колеса проб'ю. Точніше, я відчував, що в цьому ролику, як завжди, щось піде в мене не так. Йо-майо. Я одне пробив? Здається, одне. А, блін. Що ж мені так везе, а?
Так. Тут можемо купити наживку. Так. Скільки там? Купимо собі ще. І купимо собі ще, і купимо собі ще, і купимо собі отак ще. Думаю, скільки у нас. О, вистачить. Блін. Так, далі, щоб доїхати до риболовлі, нам треба магазин 24/7, або подивитися, може в багажнику є якийсь, блядь, той ремкомплект. Хоча ні, його немає. Його нема, звідки б він узявся би. Звідки б ремкомплект би взявся, його ж нема. Так, що робити? Їдемо тоді. Так. Сюди. Сюди. Він тут недалеко. Бо я чую, так буде, що ми, блядь, не доїдемо до тої рибалки, якщо не поремонтуємо тачку нашу. А. Так, ну магазин купити я ж не можу. Поки що. Так. 1500, що? Ну давайте візьмемо 4 ремкомплекта, чи скільки там. Хай у нас їх буде 3. А, недостатньо місця в інвентарі, да, блядь. Що ж такое? Хай хоч один уже тоді. Ой, куди це я?
О. Так, тепер тут во. <coughs> В GPS ми з вами дивимося, де є тут місця для файної рибалки. Треба пошукати, і так, друзі, знайдете самі. Треба, певно, вибрати. Зараз, зараз. А який тут найближчий, блядь? Здається, оцей. Чи отой. Вже пофіг. Ну, досить далеко знаходиться. Але нічого. Опа, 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 опа. Так. Я вам зараз трошки покажу, як тут треба рибалити. От по таким дорогам, друзі, будьте дуже-дуже-дуже обережні. От. До речі, нітро у цієї машини, хто у мене питав, нітро у цієї машини немає. Так. Знову їду мимо казино. До речі, грати там на великі гроші я б не рекомендував, бо там залишити можна все.
Блін, ну зараз правила ПДД, вибачте, не вийде його дотримуватися, бо мені вже пофіг на ваше червоне світло. На ті світлофори, бо це GTA. О, а тут я пам'ятаю, з цієї місцевості по сюжетній лінії перша місія була втеча від погоні. Так. Їдем, їдем, їдем. Так. До речі, я ще поновив ліцензію, як ви бачили в минулому відео, поновив ліцензії на авто і на цьому. Щоб бути далекобійником. Бля, а то що, на мосту чи що? Да, рілі, то. Блядь. Мені здається, що то на мосту. Йо-моє. Так, а можна ще знайти буде якесь інше місце? Мені б, щоб показати вам зараз. Йо-моє. Як туди. Просто як туди заїжджати, блін? Ой, йоп. Айо, бля, як я так заблукав? Бо там є одне, там прям магазин прямо поряд, а то тут. Тут ось прям можна ловити. Прям тут. Але далеко, мінус те, що далеко авто доведеться. Доведеться залишити авто далеко, от там. Ну, обов'язково перевіряємо, чи зачинили. І тут ви можете бігти туди. Зараз покажу. Туди.
Тут, бачите, такий великий, типа, причал. Ось. Тут, здається, десь поряд і дайвінг. Ось, тут приходите. Тут приходите отак. Спускаєтеся ж вниз. Що тут? Отак. Дістаєте вудочку. Натискаєте Є. Тут. І отак чіпляєте. Якщо у вас багато місця в інвентарі, то влізе максимум 40 рибинок. Я перевіряв, якщо що. І потім кожен раз отак знову, я розумію, що це може бути геморно, але берете і отак. Ловите рибу. Отак во. Просто її ловите, коротше. Суть така, що наловили, вона тут сортується в інвентарі по різних ячейках. А потім наловили рибу, і вже в наступному відео я вам покажу, як ту рибу продавати, любі друзі. А наразі на все добре. Чекайте нових відео, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку і дзвіночок. Дзинь-дзинь!